Коли хаос зовнішнього світу, час ретроградного Меркурія для зцілення, поки триває рік зеленого дракона, допомагають утримувати духовні практики. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Від сьогодні, двадцять п'ятого листопада по п'ятнадцяте грудня, енергії ретроградного Меркурія створюють для нас нові можливості трансформацій планетарних, на рівні країн, особистісних. Архангел Рафаїл, який є архангелом божественних зцілень, є також архангелом планети Меркурій. Він вважається одним із доглядачів, яких було послано спостерігати за людством. На нього покладено обов'язок зцілити планету. Зцілення енергії Архангела Рафаїла – це магія творення, перетворення, балансу, який ми повинні підтримувати, щоб створити оптимальне здоров'я тіла, розуму та духу. У час ретроградного Меркурія ми стаємо особливо чутливими і легко піддатливими до різних захворювань, як емоційно, так і фізично. Тому особливо потребуємо взаємодії із зцілюючими енергіями Архангела Рафаїла. Через енергію ретроградного Меркурія з нами розмовляє Всесвіт. Це три тижні ймовірних протирічних енергій – хаосу, випробувань і можливостей, конфліктів, непорозумінь, повернення в наше життя давніх невирішених питань і в той же час особистого і духовного росту, глибокої трансформації. Про останній період ретроградного Меркурія у поточному році розмовляю з архангелом планети Меркурій і архангелом зцілення Рафаїлом. Дорогий архангел Рафаїле, однією із твоїх функцій є зцілення планети Земля. Від сьогодні, двадцять п'ятого листопада і по п'ятнадцяте грудня, земляни увійшли в черговий період трансформації. Що нам про це скажеш?
Ви знаходитеся майже наприкінці року планетарної трансформації, року зеленого дракона, року смарагдово-зелених енергій, року, у кожен момент якого ви маєте змогу з допомогою енергії смарагдово-зеленого променя, мого променя, зцілюватися і зцілювати. Але чи користуєтеся ви цими можливостями? Чи користуєтеся, а чи пливете, як мертва риба за течією? Зараз з планетою Меркурій його ретроградним рухом вам надається черговий час і можливості зазирнути всередину себе, відпустити те, що віджило і вам не потрібно, і зцілити те, що заважає вам рухатися уперед. Зазирнути всередину себе, зазирнути в чорні глибини власної душі, зустрітися із своїми страхами, із осудом себе, з осудом інших, з невірою у себе, з невірою у божественну допомогу. Відкритися світлу, наповнитися ним. У час ретроградного Меркурія ви живете у станах, коли хаос зовнішнього світу, енергії зовнішнього світу здатні особливо сильно розхитувати ваш психоемоційний стан. Рівновагу вашого психоемоційного стану допомагають утримувати духовні практики, медитації. Я запрошую усіх у нашу з тобою медитацію. І я запрошую усіх у медитацію зцілення в храмі Божественних енергій Архангела Рафаїла на мій курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. У цій медитації нас зцілюють Архангел Рафаїл і Архея Марія. Архангел Рафаїле, розкажи, будь ласка, про свій зв'язок із планетою Меркурій. Ретроградний рух Меркурія – це рух у глибини ваших станів, які потребують зцілення, станів психоемоційних, станів фізичних недуг. Моя божественна місія – допомагати вам у зціленні будь-яких ваших станів. Це моя пряма місія – зцілення. Знаю, ти скажеш, що Архангел Михаїл також здатний зцілювати. Так, і він також зцілює. Але в нього є й інші важливі обов'язки. Боротьба. Постійна боротьба із силами антилюбові. Зцілення простору від сил антилюбові. З Архангелом Михаїлом ми працюємо у єдності.
Хочу сказати, що без зцілення того, що віджило, того, що відійшло, неможливо відкритися новому. У твоїй країні ви у прямому зіткненні з силами зла проходите випробування на зцілення. Небагато з вас приймають можливості зцілення, які вам надаються. Ми вже неодноразово звертали вашу увагу на необхідність об'єднання в любові і на необхідності взаємодії із нами для зцілення ваших душ. Бажаю ще раз звернути вашу увагу. У вас залишилася жменька часу, наданого вам Отцем нашим Небесним, для прямої взаємодії з енергіями трансформації і зцілення. Користуйтеся цими можливостями, поки ще триває рік зеленого дракона. Зцілюючи енергії у просторі, взаємодійте з ними і приходьте у медитації. Медитування – ваш шлях до єднання із Творцем Небесним. Через медитування можете пізнати його мудрість і блаженство, і велич, і світло, і любов. Відчути і почути його, відчути його енергії у ваших тілах, потік його світла. Трансформація. Використайте час ретроградного Меркурія для власного зцілення. Уникайте конфліктів. Шукайте як змогу якомога більше часу перебувати у єднанні з Творцем, з його божественними енергіями. Приходьте до мене. Приходьте до мене через світло смарагдово-зеленого променя, через єднання з енергіями смарагдово-зеленого променя. Приходьте до мене за зціленням ваших душ і ваших тіл.